А до м'яска я приготую дуже смачненьке віяло з кабачків. Тут розрізаємо не до кінця, солимо, начиняємо помідорчиком і зверху соус, сметана, паприка, чесничок, сіль, перець і зверху сиром і запікаємо в духовці. Дуже смачненький такий гарнір буде. Приступаємо. 1, 2, 4 буде достатньо. Ось таке віяло. Також трішки посолимо. Всередину начиняємо помідорчиками. Зверху посипаємо сиром. І відправляємо в духовку приблизно на 25 хвилин. Дуже смачненькі, соковиті, ароматні кабачки получаються. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Нам смачно, нехай буде смачно і вам.